У третю суботу квітня в Україні відзначається День навколишнього середовища, який започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році згідно з указом президента України про День довкілля. Зазвичай цього дня проводяться заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, очищення водних джерел, озеленення, збереження заповідних об'єктів. Традиційно напередодні Дня довкілля вийшли на прибирання міста і працівники міськвиконкому, які щорічно долучаються до заходів, направлених на прибирання довкілля. Навіть похмурий ранок п'ятниці з вітряною та дощовою погодою не завадив їм долучитися до доброї справи на офіційному місці відпочинку шосткинців – Галенківському озері.
Погода нам не на, не на заваді. Ми прибираємо в будь-яку погоду, в будь-яку пору року. Ми хочемо, щоб наше місто було чистим. Все, що чистить нашу планету, приносить нам задоволення. І тому у природи немає поганої погоди. Ми виходимо на це місце, чудове місце масового відпочинку наших людей, і прибираємо для того, щоб підготуватися до, до наступного літа. Літа, яке, я дуже сподіваюся, буде в Україні переможним. Ми хочемо, щоб наша планета, наша Україна, наша Шостка були чистою. Тому закликаю всіх людей, якщо ви привозите з собою якісь продукти, то сміття забирайте також.
До прибирання пляжу Галенківського озера доєдналася і активна молодь. Волонтери волонтерського центру «Шостка-добро» завжди з радістю долучаються до різноманітних акцій, що проводяться в громаді. Не став виключенням і сьогоднішній день.
Сьогодні активна молодь нашої Шосткинської громади долучилася до ініціативи нашого міського голови Миколи Петровича Ноги по прибиранню Галенківського озера. Сьогодні молодь вийшла на цю локацію разом з працівниками виконавчого комітету Шосткинської міської ради, стали однією командою і працюють над нашим довкіллям, прибирають сміття, прибирають все те, що залишилось після того року, після наших відпочивальників. Ми закликаємо наших шосткинців бути більш екосвідомими громадянами, не розбрасувати сміття. У нас є смітники, куди можна це все вибрасувати. Не обов'язково кидати в озеро, не обов'язково залишати на пляжі. Будь ласка, будьте більш <laughs> екотолерантними людьми.
Ми стараємося долучатися до всіх можливих таких акцій. От, а прибирати своє місто – це дуже важливо, тому що ми тут живемо і на це в першу чергу нам дивитися і вирішувати, жити нам в смітті чи в чистому місті.
Головний комунальник міста Геннадій Милашенко швидко організовує присутніх, професійно розподіляє між ними обов'язки і сам не залишається осторонь прибирання.
Каже, що міські комунальні служби постійно очищують Шостку від сміття, в незалежності від пори року чи погоди. Адже, на жаль, люди продовжують смітити і часто не прибирають за собою. Тому його колегам роботи вистачає завжди.
Ми працюємо вже майже місяць активно. Як тільки сніг зійшов, ми щодня працюємо. Зараз ще додатково взяли бригаду з технікою для прибирання кладовищ. Ну, намагаємося все зробити, щоб місто було чисте. Зараз йде у нас прибирання нашого городського пляжу на озеро Галенківське. Вивезено вже сміття, проведено прибирання. Сьогодні завершуємо такі роботи, і в подальшому при сприятливій погодній умови будуть установлені кабіни, стенди, огородження до відкриття плавального сезону. Я вдячний тим, хто нам активно допомагає. У нас завдяки ініціативній групі волонтерському центру от прибрали нещодавно пляж Білі береги, але все залежить від людей. Більшість приїжджають відпочивати на своєму транспорті. Я про-, просто прошу по-людськи, ну, якщо є змога привезти, знайдіть змогу вивезти за собою. І тоді буде чисто.
До речі, за інформацією пана Милашенка, протягом одного тижня комунальники в середньому збирають і вивозять за межі міста близько п'ятдесяти машин сміття, прибираючи минулорічне опале листя та гілля, а також стихійні сміттєзвалища, які постійно з'являються через дії несвідомих громадян.